Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК.
17 лютого у Коломиї відбудеться концерт Іванки Червінської.
Яка я се красна ходила.
Співачка, яку на проєкті «Голос країни» охрестили карпатською мавкою. Вона народилася і виросла серед карпатських гір та лісів і увібрала в себе їх потужну енергетику. Тому, коли слухаєш народну музику в її виконанні, у цьому є щось магічне. Її голос зачаровує.
Ой, вербиченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько.
Вечір вишуканих українських пісень проведуть у Коломийській філармонії «Сокіл». Початок о 19 годині 17 лютого. Інформаційні партнери Радіо Сяйво та телеканал НТК.
Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» понеділка, 20 лютого, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Вшанували героїв. У Коломиї відбувся мітинг реквієм на честь Небесної Сотні. Ангели пам'яті коломияни долучилися до всесвітньої тихої акції. 365 днів війни мешканці села Грушів показали виставу у Коломиї. Іванна Червінська влаштувала у Коломиї концерт при свічках. Про це та інше детальніше далі. Вшанували героїв. 20 лютого сумна річниця розстрілів на Майдані перших героїв українсько-російської війни. Саме вони у 2014 році змінили хід історії незалежної України і загинули за нашу свободу. В Коломиї відбувся мітинг реквієм на честь Небесної Сотні.
Смуток і надіємося, що чекаємо перемоги.
Євромайдан, який згенерував новий символ відданості, мужності, патріотизму – Небесну Сотню. Відтоді минуло 9 років. І сьогодні, коли ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні, внаслідок повномасштабної воєнної агресії Росії, яка розпочалася 24 лютого 2022 року і сколихнула всю нашу країну, Герої Небесної Сотні прийняли перший бій у цій війні, яка триває і до сьогоднішнього часу. Подвиг Небесної Сотні став цементувальним елементом для єднання нашого народу. Цей подвиг слугує прикладом мужності і звитяги всіх теперішніх героїв у боротьбі проти агресора.
Згадуємо події дев'ятирічної давності, коли свідомі сини і доньки нашого народу, немов би вібравши в себе все це прекрасне і чисте, що було в героях нашої нації, відразу відреагували на цей виклик неправди і затягування нашого народу і нашої держави в полон і обійми нашого ворога. Вони сини світла, вони божественні ангели, які, незважаючи ні на що, маючи в собі силу і мужність, з простими фанерними щитами виступали проти вогнепальної зброї тих, які захищали ненависний режим для українського народу.
Неможливо було дивитися, серце просто рвалося, коли під спів пленикача плели ті гроби по Майдану. В центрі Європи. Нам здавалося, що нічого гіршого більше вже не може бути. За що? Що ми просто хотіли нормально жити, як народ, говорячи своєю мовою, котру дав нам Бог, живучи на цій землі, котру дав нам Бог. І ми її заслужили. Всього-навсього за нашу гідність, щоб ми почувалися людьми, гинули люди. Це не вкладалося в розумінні того часу. На жаль, ми бачимо, що наступні події тісно пов'язані.
Панахида, молитва, і згадуєш, а з чого воно почалося? Воно почалося в 90-му році, це на граніті перша революція. Я тоді був студентом, і так від 90-го, потім 14 років 2004, потім 2013 і 2022. Це якраз ціле покоління. Таке враження, що зростали діти. Спочатку вони почали думати, ходити, але саме тяжче, що то пішла, пролилася кров, невинна кров. І зараз ми віримо в Бога, віримо, що перемога буде, і це вже кульмінація. Кульмінація оцих більше 30 років нашої боротьби.
Упродовж вихідних рятувальники 20 разів надавали допомогу прикарпатцям через негоду. Зокрема, шквальний вітер в області валив дерева та зривав дахи з будівель. Більше розкаже Христина Перцович, речниця Головного управління Служби України із надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.
У зв'язку з сильними поривами вітру впродовж вихідних рятувальники Івано-Франківщини 20 разів надавали допомогу населенню, а саме було проведено заходи з розрізання гілок 15 дерев, що впали на проїжджі частини доріг в різних районах області. Тричі виїжджали для демонтування небезпечних аварійних конструкцій та аварійних крівель з даху поліклініки, торгового центру та житлового будинку в місті Івано-Франківськ. Також рятувальники двічі розрізали дерева, що впали на легковий автомобіль, внаслідок чого одна особа отримала травми. Дана ситуація мала місце у місті Рогатин. В іншому випадку рятувальники провели заходи з підняття огорожі, яка впала на легковий автомобіль. Для проведення робіт було залучено 65 рятувальників та 13 одиниць техніки. Рятувальники Прикарпаття нагадують, що наразі діє штормове попередження, тож радимо дотримуватись наступних правил безпеки, а саме при сильному вітрі уникайте різних споруд підвищеного ризику, таких як мости, трубопроводи, лінії електромереж, водойми та високі дерева. Тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їхні пошкодження. Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами та стовпами електромереж. Закріпіть нестійкі елементи житлових і нежитлових приміщень, щільно закривайте вікна, двері, також горищні люки. Також складні погодні умови зберігаються в горах, тож радимо відкласти подорожі Карпатами до покращення ситуації з погодою.
Ангели пам'яті. Коломияни долучилися до всесвітньої тихої акції. Захід започаткували у 2014 році як символічну традицію, аби пом'янути загиблих за Україну. Напередодні із паперу вирізають білих янголів, а потім прикрашають ними дерева.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття і музей писанкового розпису традиційно підтримали ініціативу співачки, телеведучої, громадської діячки та волонтерки Анжеліки Рудницької і провели у Коломиї тиху акцію «Ангели пам'яті», розповідає завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
Після розстрілів на Майдані, щоб згадати, вшанувати пам'ять героїв, мирних українців, яких розстріляли на Майдані, Анжеліка Рудницька зініціювала акцію, завдяки якій Створювали ангели з паперу як символ пам'яті, як символ перемоги світла над темрявою, і розвішували цих ангелів у Києві на деревах, які були свідками трагічних кривавих подій.
Напередодні в музеї проводять майстер-класи, під час яких із паперу витинають янголів як символ пам'яті, продовжує Оксана Ясінська.
До цієї акції стало дедалі більше долучатися учасників не тільки з України, з багатьох міст і сіл, а й з-за кордону.
Цьогоріч долучились до музейників Коломийський навчально-науковий інститут, Коломийський педагогічний коледж, місцевий центр позашкільної освіти, благодійний фонд «Крокус».
Не забувати наших героїв, завжди пам'ятати це, що сталося.
Ця акція має дуже велике значення насамперед як для мене, так для всіх студентів і для всіх українців.
Ольга Гириджук, Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин, Події НТК.
Коломийська поетеса Надія Кмитюк своєю творчістю вшанувала пам'ять героїв Небесної Сотні. Її вірш пропонуємо далі.
Білі сніжинки, небесні метелики, тихо, мовчазно на землю летять, а над землею сумують ангелики, ангели пам'яті ради життя. Крильця, фігурки легкі, паперові, очі скорботні, безмежно сумні. Скільки пролилось невинної крові, ясно червоно кривавим був сніг. Там розстріляли серця і надії сотню нескорених і молодих. Чорний четвер, ті трагічні події в пам'яті, в пам'яті нашій завжди. В пам'яті подвиг Небесної Сотні. Люди її збережуть навіки. Плачуть ангелики білі сьогодні, промені гідності бачать зірки. Білі ангелики, білі ангелики, ручки творили дитячі, малі. Хай будуть квіти, пташки і метелики, хай не стріляють на рідній землі. Сонечко встане у віночку весняному, знову здивує людей первоцвіт. Білі ангелики в сяйві багряному будуть тривожити совість і світ. Ангели пам'яті над Україною, болісний плач мого серця не стих. Тільки не стань, моя земле, руїною в пам'ять загиблих і ради живих.
365 днів війни. Мешканці села Грушів показали благодійну виставу у Коломиї. Виступали аматори на сцені обласного академічного драматичного театру імені Івана Озаркевича.
Створили такий оцей колектив наш під назвою «Оберіг». Це є досить юний, це є наш тільки другий виступ, і ми зорганізували цей концерт, благодійний концерт. Це наша Грушівська громада, а радше наша молодь, наші дітки. Сценарій написала і моя дочка, і Пані Мар'яна Кіращук. Це виникла ця ідея з приводу того, щоб показати і не те, щоб пригадати нашим українцям, нашим братям і сестрам, що йде час війни, це є час тривоги, час переживання, час і втрати. Показати цей кожний момент, кожний місяць, можливо, і розчарування, можливо, тої все ж таки надії, що перемога є за нами і повинна бути, бо з нами є Господь Бог.
Ми весело святкували дні народження, ходили на роботу і в школу, готувались до концертів, конкурсів і просто спокійно, під мирним небом, планували своє майбутнє.
Потерпи ще трішечки, дитинко. Ми обов'язково знайдемо твою маму.
Є хто живий?
Ви чуєте?
Є хто живий?
Так, ми тут!
Ви замерзли? Вам холодно? Хочете їсти, я вам паску приніс.
Дітки за нами прийшли.
Іванна Червінська влаштувала в Коломиї концерт при свічках. Вечір витончених пісень відбувся у місцевій філармонії. Доповнював на сцені дзвінкоголосу уродженку Печеніжина, фіналістку «Голосу країни», музикант Геннадій Бондар.
Летів пташок понад воду.
«Летів пташок» саме з цієї пісні розпочинає концерт у Коломиї Іванна Червінська. Ця українська пісня має особливе знакове місце в житті співачки. Саме ця пісня у виконанні прикарпатки підкорила Святослава Вакарчука на сліпих прослуховуваннях проєкту «Голос країни».
А що грає, голос має, а що плаче, сліз немає.
Серед глядачів у залі Коломийської філармонії мама співачки Іванни Червінської. На концерт до доньки прийшла із оберемком квітів та дуже вражена кількістю людей, які хочуть послухати її талановиту дзвінкоголосу Іванку.
Це моя мама.
Моя донечка виступає. Сьогодні свято для нас. Дякуємо Богу, що вона в нас народилася, така талановита. Дуже ми раді за те, що так масово зібралися люди.
Серед глядачів ті, хто добре знайомий з Іванною Червінською, а також ті, хто про талановиту прикарпатку знає небагато.
Знаю, що вона була учасниця «Голосу країни». Мені здається, що вона в команді Вакарчука була, так? Тоді мені вона сподобалась.
Іванка дуже хороша людина. Познайомились десь рік тому. Приймала участь в моєму проєкті відродження, мене підтримувала. Так само я її підтримую. Не раз чув її голос у себе у хаті, як вона прекрасно співає, аж мурашки по шкірі, як кажуть. І хочу підтримати.
Присутністю, оплесками і тому подібне, тому і прийшов.
Концерт у Коломиї для співачки Іванни Червінської особлива подія. Нею захоплювалися, їй аплодували різні концертні майданчики в Україні та за кордоном. Однак, каже, виступ у писанковому місті поблизу рідного Печеніжина дуже схожий на важливий екзамен, до якого вона довго та ретельно готувалася, та все одно хвилюється.
Мені здавалося, що я не хвилююся, але чую, що трошечки таке хвилювання є, бо хочеться, щоб всі залишилися дуже задоволені від сьогоднішнього концерту.
Окрім українських народних пісень, Іванна Червінська заспівала у Коломиї також лемківські та сербські.
Ой, чи рече, чи не рече.
До слова, як і планувала співачка, вийшов затишний романтичний домашній вечір красивої музики, де співала не тільки артистка, але й увесь зал.
Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Якось я довго налаштовувалась на цей концерт, але зараз от у мене такі гарні і приємні емоції.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Художники Івано-Франківська в Коломийському «Соколі» представили спільну виставку 15 митців із Прикарпаття. Оглянути роботи можна до 17 березня. На відкритті побувала наша знімальна група.
Близько 30 робіт у різних техніках привезли художники з Івано-Франківська до Коломиї. Хтось із них не надто відомий широкому загалу. Це молодше покоління. Імена ж старшого покоління більш впізнавані, розповідає мистецтвознавець Тарас Косович.
Як Микола Якимечко, як Богдан Губаль, як Оксана Мельничук. От вона молода, перспективна, дуже потужні роботи має, Андрія Шнайдера і інші. Кожен з митців, він дуже сердечно, трепетно відноситься до власних творінь.
Роботи в залі розміщені теж не випадковим чином, адже вони сакральні, додає Тарас Косович.
Це такі речі, які нерозривно зв'язані, власне, з життям. І тим паче отут, як ви можете увагу звернути, зліва і справа від цієї роботи є пейзаж, природа, власне, знову ж таки, життя.
Художник Василь Андрушко оцінює роботи, представлені в «Соколі», як такі, що виконані на доволі високому рівні. Однак зізнається, на момент розмови з журналістами встиг оглянути лише половину виставки. Із більшістю авторів митець знайомий особисто. Єдиним недоліком називає відсутність творів коломийських колег.
Художник – це специфічний погляд в тому сенсі, що ти дивишся навіть не що зображено, а як зображено. Це важливий такий принцип.
Як воно реалізовується там стосовно колориту, композиції, ну і так далі, фактур і ось таке. І тут переважно живопис є з використанням елементів левкасу. Техніка тут не основне, якби. Тут розходиться про якісь формальні прийоми. От у художників є такий термін.
Івано-франківський художник Андрій Шнайдер, чиї роботи представлені в рамках заходу, каже, єдиної концепції чи ідеї учасники виставки не підбирали. Просто хотіли продемонструвати власні напрацювання. Різні жанри, напрямки, стилі представлених робіт. Тим і цікаві художники Івано-Франківська. Особливо помітні митці молодшого покоління.
Ви можете побачити їх зразу, вони абсолютно в іншому стилі працюють, вони більш абстрактні, більш такі інші, скажімо так, інші. Хоча це не має значення, там старший художник чи ні. Роботи у всіх класні і просто стиль роботи різний. Кожен на свій смак може знайти щось, побачити щось своє і бути зацікавленим.
Юлія Марциновська, Уляна Калин, Андрій Гаращук. Події НТК.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!